Виконуємо номер тисяча п'ятдесят чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Від пункту А вздовж дороги встановлено стовпи через кожні сорок метрів. Ці стовпи вирішили замінити на інші та встановити через кожні п'ятдесят п'ять метрів. Знайди відстань від пункту А до найближчого стовпа, який буде встановлено замість старого. Іншими словами, нам треба знайти найменше число, на яке числа сорок і п'ятдесят п'ять діляться. Знайдемо найменше спільне кратне чисел сорок і п'ятдесят п'ять. Число сорок ми можемо розкласти на прості множники два на два на два, це вісім, і на п'ять. Число п'ятдесят п'ять можемо розкласти на прості множники п'ять і одинадцять. Тепер запишемо, знайдемо добуток простих множників, які утворились при розкладі числа сорок, і домножимо їх на ті множники, які є в числі п'ятдесят п'ять, але в числі сорок їх немає. п'ять у нас є, немає одинадцять. Тому сорок множимо на одинадцять. сорок помножити на одинадцять, це у нас буде чотириста сорок. Отже, відстань від пункту А до найближчого стовпа, який буде встановлено замість старого, чотириста сорок метрів. Отже, відстань чотириста сорок метрів. І записуємо відповідь. чотириста сорок метрів. Номер тисяча п'ятдесят чотири виконано.